Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пусковий пристрій, він же бустер з вбудованим компресором. Пристрій від компанії ARMER, модель ARM-MJ10000A. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все запаковано у нас в фірмовий чохол. Тут знаходиться сам пристрій з вбудованим компресором, пластиком у корпусі. По центру у нас дисплей ось такий. Є також додатково ліхтар. З однієї сторони у нас під гумовою заглушкою два повноцінних USB роз'єма, один роз'єм Type-C для зарядки самого пристрою. Вбудований акумулятор у даному пристрої 10 тисяч мА. Також роз'єм для шлангу для накачування і роз'єм для підключення крокодилів, щоб запустити двигун. Також у нас в комплекті дріт живлення з роз'ємом Type-C, шланг для накачування довжиною 30 см, крокодили для підключення до автомобіля, зарядний пристрій від прикурювача, додаткові насадки для компресора, також інструкція з гарантійним талоном. Номінальний пусковий струм заявлено виробником в даному пристрої 600 А, піковий пусковий струм 1200 А. Для того, щоб вимкнути компресор, потрібно однією кнопкою нажати, щоб пристрій вимкнувся, і повторним натисканням вмикається компресор. Працює доволі гучно, але в той же час видає непоганий потік повітря. В даному компресорі є функція автостопу, можна виставити потрібний тиск, і коли компресор докачає, наприклад, до 2 бар, ну вони ж ідентичні атмосферам, компресор автоматично вимикається. Максимальний тиск до 8 атмосфер видає компресор. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.